Мої любі малята, рада вас вітати сьогодні на святі. Прийшла я до вас із дарами, з яблуками, грушами, медом, гарбузами. Малята, ви впізнали мене?
Да.
Хто я? Так, пані Осінь. А ще, діти, у мене є мої улюблені синочки місяці. А можливо, ви їх знаєте? Як називається перший мій синочок місяць? Так, вересень. А другий синочок? Жовтень, вірно. А третій мій синочок? Так, місяць вересень, осінь починає, теплом і сонечком друзів зустрічає. Жовтень листя усюди фарбує, смачними горіхами вас почастує. А ще, малята, зробив вам паті свято, і сьогодні пані Гарбуза будемо вітати. Але ой, лишенько, де ж це мій гарбуз забарився? Мабуть, під пеньочком десь забарився. Але ми не будемо сумувати. Я пропоную гучно пісню заспівати, гарбуза нашого розбудити. І я впевнена, він обов'язково буде на нашому святі. Ви згодні, малята?
Очі живі чи здорові, всі родичі гарбузові. Ля, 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 ля. Обізвала жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ля, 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 ля. Обізвався старий дід, я підтримав увесь рік. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Трошки сала, до мене вся прибрала. Я, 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 я.
Вітайте.
Та зі мною, дітки, сталося. Злий сусід будяк вкрав мій кошик, а там і капусточка на борщ, і картопелька, а помідорки та які були. Ой. Хочу, щоб на його городі росли лише одні саме будяки. І нічого смачненького.
А я будяк.
Ой.
Ой, лишенько, ой, ну не плач, ну ми щось придумаємо, ну пане Гарбузе, ну ми щось придумаємо, діти, придумаємо щось.
Да.
Ну не залишимо тебе в біді.
Ой, дякую.
Ха-ха-ха! Овочі росли на городі.
Хотіли.
Хотіли скарби, а не буде. Будуть рости будяки. Будяки й бур'яни, мої друзі. Так, я скарб заховав і вам не віддам. Будуть будяки і бур'яни. Ось так, бо в мене для вас є багато завдань.
Які?
Не злякаєш нас, будяче. Ми дружні, веселі і мудрі діти. Ми всі твої випробування подолаємо.
А я будяк.
Не подолаєте завдань багато, вони різні, і я впевнений, що ви їх не зможете подолати і загадки мої відгадати.
Та почекай, почекай, будяче. Ну давай перевіримо.
Давайте, давайте, в мене є мої друзі будячки.
А та вище голосом загадку діткам так. Кажуть.
Кажуть, що воно б не знати,
Треба.
то неба всі мене взивати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози плюєте.
А, не вгадаєте, що
А що це, діти?
Діти, що це?
це, не вгадаєте, що це.
Морковка.
Ану, послухайте ще.
Ні, ще, уважніше.
Послухайте ще, Вова, голосно.
Вова, ще раз.
Кажуть, що воно б не знати, то неба всі мене взивати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози плюєте.
Що це?
Цибуля.
Цибуля!
Цибуля!
Ви вгадали! Дякую тобі, Сило!
Молодець! У землі
У землі він виростає, та біленькі зубки має, хоч гілки і пекучі, та корисні і
хоч гілки і пекучі, та
Та
цілющі.
Що це?
корисний
Що це? Що це?
цілючі.
Гарбуз!
Ні, біленький.
Біленькі.
Часник!
Корисний, пекучий.
О, о, не знаю, не знаю.
Ось о, Віра, Віра сказала, Вірочка, часник, часник.
Часник! Ні, часник.
Часник.
Не знали, не знали, не знали.
Знали, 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 не сперечайтеся.
Часник.
Дякую тобі, мій будячок.
Знали. Ще?
Я народила, посіку зродилась, мене чистять, лізуть, труть, мазать і мазать.
Смажать і печуть. Що це, діти?
Картопля.
Картопля.
Вгадали.
Одразу.
Вгадали.
Дякую тобі, мій будячок. Ще, ще, ще.
Добре.
Мою загадок багато.
Ну йди, Соломійка Рященко, іди. Іди ти ще спробуй. Ви ти бачите, який впертий нас, наш будяк?
Да, я такий. Я дуже злий.
Смачненькі.
Смачненький.
Смачненькі варять.
Посів.
Росте
Росте.
в городі на кущі зелений чуб, червоний бік, смачний, і з нього чавлять сік.
Посів. Всі. Помідори!
А ще цей вірш чудовий знає Настя Рималовська.
Помідори!
Іди розкажи, моя будячочка. Іди.
Зрозуміли, про що мова, і відгадали гарбузу допомогли.
Голосно, Настенька, смачненький.
Смачненькі валять з ним борщі, росте городі на кущі. Зелений чуб, червоний бік. Смачненький з нього чавлять сік.
Діти, що це?
Помідор!
Помідор. Молодець, Настенька, сідай.
Вгадали.
На городі на грядки, на грядках грядні листки.
Голос. Там.
Там зростають малюки.
Зроста. Зе.
Зелененькі огірочки.
Що? Що це? Що це?
Огірочки!
Вгадали!
Огірочки!
Вгадали!
І будяка. Ріс голосно, красиво став. Ріс.
Рис на рядці молодець, хап за чуба та кінець, бо без нього, кажуть люди, борщика у нас не буде.
Не вгадаєте, не вгадаєте, що це.
Буряк!
Одразу
Буряк!
О, є будяк, це будяк.
вгадали.
Буряк!
Буряк.
А зараз побачимо, чи дітки відгадають. Ану ж, загадай осінь.
У мене дуже складна загадка.
Загадуй.
Він господар на городі, помаранчевий і модний, круглобокий і величний, в нім насіннячко, як звично. Щоки сонцем вигріває і навколо поглядає, запишався ніби туз. Здогадались, діти? Це всі разом! Гарбуз!
Гарбуз! Ну, добре, молодці.
Ну що, діти знають овочі?
Ще багато загадок я маю. Знають, знають.
Ну що?
А чи знають Вони іще щось. Я зараз піду і ще вам завдання різні попридумую. Отак.
Діти, ми діти, я знаю, я знаю його слабкі сторони. Поки він думає, яку ж нам шкоду зробити, я пропоную, діти, вам.
Капусний дощ.
Ні, діти, він боїться веселих звуків. Веселих звуків. Ми зараз заграємо так, і його колючки зовсім злякаються.
Багато завдань. Різних. Чи впораєтесь? Зараз перевіримо, чи ви кмітливі, чи ви сильні.
Ой, такий ж, який же ж капусний нас, наш будячий.
І гуляйте.
Але, діти, я ж знаю його всі слабкі сторони. Він дуже боїться сміху і веселощів. Коли,
Та бо я злий. Я сильно злий.
дивіться, його колючки стають сильними і міцними. Але коли він чує сміх, веселощі, його колючки послабляються, і він стає сил. Він стає дуже-дуже слабким. Діти, ви згодні показати веселощі нашому будяку?
Да. Да. Я
Затанцювати запальний таночок? Згодні? Ну що ж тоді?
Да. Уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па,
Пара-па-па-па.
пара-па-па-па,
Пара-пара-пара-па-па.
Веселіше! Два, три, почали! Молодець, молодець, ніжки, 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 ніжки.
Ось!
Молодець.
Давай, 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 давай!
Молодець, назад. Що то будяки завзяті?
Э!
А почекайте трошки.
Давай, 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 будячок, давай, давай,
Ні.
Помидор!
давай, давай!
Помидор есть.
Давай, молодець!
Молодці, хлопці, вставайте.
Супер!
А ми підемо перевіримо, чи все вірно зібрали дітки.
Будячки, у нас все на боці, все на боці. А що там у них?
А у нас, дітки, все на компот, подивіться, які молодці!
А у нас була груша.
Супер!
Молодці!
А кто положил грушу?
Ще складніше.
А ми тепер
В мене є врожай чудових гарбузів і кавунів.
Она плюха бывает.
Тепер буде завдання дві команди. На час, поки музика грає, у кошик врожай складають. Музика припиняється, все зупиняється. І побачимо, чия команда найбільше зібрала кавунів і гарбузів. Будяки до мене.
А мене я там буде. Буде.
Почали!
Давай, давай, бери, давай, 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 бери, давай, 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 бери, давай. Давайте швидше, більше, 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 швидше. Давай, давай. Давай, більше набирай. Швидше, швидше. Давай, давай, давай. Давай, давай. Так, все, що в руках, теж рахуємо. Теж рахуємо.
Все. Передаємо, доскладаємо вже все, що взяли.
Давайте, давайте, дівчатка.
І рахуємо.
Так, дітки, рахуємо, скільки в нас врожаю. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два,
А це одинадцять.
Шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять!
Перемогла дружба! Ура! Сідайте, будь ласка.
Кошика?
А, ніби вже, ніби вже, ніби хотів, ніби так віддати. Але ще не віддам. Ще не віддам. Не хочу ще віддавати.
Добре. У нас є остання загадка для тебе. Якщо...
Це моя загадка і загадає її для вас моя помічниця Хмаринка. Адже вона мені допомагає. Вона найперша моя помічниця. Коли вона прилітає, о, такі гарненні будяки ростуть, такі бур'яни такі пишні ростуть. Розказуй, вони не вгадають ні за що, прошу.
Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді вважай, буде гарний урожай. Як нема мене чекай, як прийду, то всі тікають. Ще як капуст не буває, бо гуляти не пускають.
Ага.
Діти, що це?
Що це, дітки?
Молодці, молодці!
Вгадали! Це мій помічник Капос.
Давайте, діти як старались, відгадали все.
Хотів так пакості вам зробити, але ви такі розумні, веселі, так кмітливі, що прям мене здивували. Та певно треба віддавати.
Звісно, треба.
Віддавати?
Віддавати! Давайте, діти, попросимо!
Ну добре, пан Гарбуз, добре.
Ну, будь ласочка! Давайте, будь ласочка!
Віддаю.
Віддайте, будь ласка! Нарешті, нарешті, нарешті!
Нарешті, нарешті повернувся повернений врожайний кошик.
А ще в мене для вас сюрприз.
Ді- Дітки, погляньте!
А-а-а.
Ой, гляньте!
Потім вам роздам.
Діти, погляньте! А він, а він зовсім і не колючий.
Смаколики.
Да, в мене колючки такі м'якенькі, приємні.
А погляньте! Погляньте!
Візьміть мене до себе.
Візьмемо!
Візьміть, будь ласка.
Візьмемо! Діти, погляньте, і посмішка, і добрий такий
Будем разом їсти.
І лікувальні.
став, і не колючий.
Да. А ще, а ще я лікувальний. З мене чай смачний варять. Да, і для печінки мене їдять.
Обов'язково заварю. Вживають.
Да.
Ну, якщо вже так, будяче, гарбуз, пані гарбуз, діти, давайте нашого гарбуза і нашого неколючого будяка запросимо до нашого таночка.
Ой, заходьте, гості любі, до нашої хати, славне свято урожаю, радо зустрічати. Ой, дана, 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 радо зустрічати. Ой, дана, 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 радо зустрічати. Вже зібрали урожаї жита та пшениці, дай нам, Боже, в ріднім краї теплі паляниці. Ой, дана, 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 теплі паляниці. Ой, дана, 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 теплі паляниці. В шовковому віночку та й волошки сині, хай прикрасять голівочку найкращій дівчині. Ой, дана, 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 найкращій дівчині. Ой, дана, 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 найкращій дівчині. Будем діду, хто що з поля стрічками вбирати, і традиції народні завжди шанувати. Ой, дана, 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 завжди шанувати. Ой, дана, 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 завжди шанувати.
Молодці, малята!